У мене є звернення, яке потребує вашої уваги всіх. З початку року у нас максимально збільшилась кількість військових організмів і в області, і в тому числі в місті Рівному. Сума П Д Ф О сплачена від тільки військовими організмами і представниками, представниками сектору безпеки для міста Рівного – це триста мільйонів гривень. Друзі, це кошти, які прийшли від військових для бюджету міста Рівного. А чим відповідає бюджет міста Рівного для військових? Мізерними сумами, на жаль, і дуже обмеженими програмами. У мене прохання і звернення до міської ради і міського голови, щоб ми створили робочу групу і опрацювали, розширили можливості наших програм і насправді діями допомогли нашим військовим набувати спроможності на території Рівненської громади. Тому що запитів і потреб у наших військових сьогодні дуже багато. Від поточних ремонтів до придбання сучасних засобів захисту і обладнання. Тому ми маємо віддячити якоюсь частиною від П Д Ф О, сплачених військовим, саме нашим військовим. На жаль, Рівненська громада має найменший показник, один з найменших показників в області по виділенню в процентному співвідношенні коштів для військових. Прохання всіх включитись в це питання і на, на, насправді створити робочу групу, по якій не тільки виконком, а й робочу групу, яка опрацює.